Настав цей день, якого я так ждала. Ми зараз будемо робити мені манікюр. Можливо, якщо нам повезе. Так, я підключаю зараз світло. Фрейзер. Поставлю на зарядку телефон. Включу собі сплетницю. Ну і покажу вам, до речі, роботу на зіпсовані нігті.
Я собі вже робила об'ємний манікюр із СЕЙЛОР МУН, але вирішила, що я трошечки виросла в ліпці і можу повторити його набагато краще. Але ви напишіть обов'язково в коментарях, чи дійсно мені не здалося, що цей манікюр виглядає набагато професійніше, ніж минулого року. Ну або, можливо, вам сподобався більше минулорічний манікюр із СЕЙЛОР МУН. А якщо хочете навчитися ліпити об'ємні дизайни від простих фігур до портретів, то вам обов'язково потрібно до мене на онлайн-курс з ліпки. Буду рада вас бачити, скоро запуск нової групи. Я вчу дівчаток ліпити офігезні просто дизайни. Ну а ми переходимо до моїх зіпсованих нігтів, розказую, чому я їх зіпсувала. Все максимально банально, через те, що переносила покриття. Більше ніж півтора місяці носила, носила, і зрозуміло, якщо ти робиш собі довгі нігті та ще й твердими матеріалами, у мене якраз були не тіпси, у мене було нарощення на верхні форми, і це був твердий полігель. Він, звісно, почав відшаровуватися від кутикули, доріс до центру нігтя і таким чином зіпсував мені, стоншив, підірвав нігтьову пластину. Свої нігтики в мене тонюсінькі, тому варто тільки трошки переносити, і відбувається ось така катастрофа. Якщо б це була моя клієнтка, я б, мабуть, їй не покривала нігті і сказала б, дай їм трошки відпочить, нехай зростуть. Так як це я, я собі вкотре даю обіцянку про те, що переношувати більше не буду. Не знаю, чи впораюсь, слідкуйте, якщо дуже скоро виставлю новеньке відео, то знайте, що я впоралась. Якщо ні, то знову переношу. І знову причому нарощення. Адже в цьому відео ми з вами будемо нарощувати на тіпси. Я вже зробила собі апаратний манікюрчик, спробувала новесенький Nail Prep від Luna Moon. І хочу вам сказати, що він дійсно не пересушує шкіру. Я протестила, все добре, все класно носиться, і дійсно цей засіб 2 в одному, хоча, повторюсь, я скептично відношусь до засобів 2 в одному, він працює досить круто. Всі модельки мої поки що з нігтями, а вже пройшло більше ніж місяць, як я його тестую. Наносимо з вами підложку, просушуємо в лампі, далі я обираю Сплетниця Size, адже це тіпси, які мають найбільшу арку. В мене нігтьова пластина досить така трапецевидна, і мені потрібна хоч якась арочка для того, щоб це все забрати. Тіпси – це експрес-техніка, яка не дуже прям сильно коригує всі недоліки, а радше їх підкреслює.
Але є певні варіанти, як то все можна виправити. На тіпси я вже навчилась нарощувати і, як бачите, нарощую одразу всі 5 пальчиків на жуйку. Це дуже зручно, легко каряві нігті виправити і зробити їх рівнесенькими. Сходинка невеличка, при правильній роботі жуйка нікуди не стирчить, не лізе і ніяк не заважає. Довжину я, звісно, прибираю, адже з тренуваннями і дитиною я з екстралонгами, тим паче на зіпсовані нігті, не відходжу. Взагалі існує правильна вірна думка, що довжина вільного краю не має перевищувати половинку нігтьового ложа. Ну, але хто її притримується, звісно, це вже питання наступне. Далі я хочу зробити ось ці плівки, заради яких я взагалі нарощувала довжину. Тому що, на коротюсінькі СЕЙЛОР МУН я б то впихнула, а ось ці плівки і портрети мені б не влізли. Якщо, до речі, ви ще не пробували плівки в роботі, я вам раджу це зробити, адже це офігезний просто і швидкісний дизайн, який може повторити будь-який майстер. Тут великого досвіду не потрібно, просто треба правильно підібрати по розміру плівочку і гарно її вкласти на нігтьову пластину. Тим паче, що ці плівки в колаборації з Луна Мун тягнути і не можна. Зазвичай я гарно їх натягую і вкладаю, а ці треба просто приліпити, бо якщо сильно натягнете, портрети ваші розлізуться і мордашки просто дуже сильно розтягнуться. Можете, до речі, також маякнути мені в коментарях, чи цікава вам тема плівочок, я можу зняти вам детальний подробний майстер-клас, як з ними працювати. Адже вони вже дуже давно популярні, і мене дивують майстри, які їх не пробували, особливо в педикюрі, тому що нічого не замінить, навіть ручний розпис не замінить плівочку. Я фіксую обов'язково рабер-базою, база від Луни п'ється просто літрами. Як бачите, довелось виковирювати останні краплинки. І, звісно, просто на плівочках ми з вами жити не будемо. Це ж я, і я завжди роблю собі святкові манікюри. Мені треба, щоб все блищало. Я дуже люблю, коли мої нігті розглядають, всі намагаються подивитися. Я з ними, до речі, їздила на семінар в Дніпрі, і тільки я кудись заходила, у мене всі забирали руку, розглядали просто мій манікюр і просили сфотографувати, питали, де я робила. І ти таки відповідаєш, я сама собі роблю манікюр, я майстер об'ємних дизайнів. Коротше, це максимально приємно, тому якщо любите дивувати людей, то ліпка, об'єм, камінчики – це те, що вам потрібно. Так, я тут зафіксувала собі різні такі фігурки, камінці, і, в принципі, вони, як на мене, досить прикольно доповнили дизайн. І, звісно, зараз ми з вами перейдемо до того, що будемо фіксувати СЕЙЛОР МУН. Всі свої фігурки я кріплю дуже швидко, вони досить надійно носяться і відношуються краще, ніж будь-яке покриття, тому що ліпка – це і додаткове укріплення. І все, що нам з вами залишилося, Це перекрити топом. Чесно, оце аби так манікюр робився, як на відео. Швидко, легко, не напряжно. Зазвичай, коли роблю собі манікюр, це просто купа прокрастинації, розсипані тіпси, які я не показала вам в цьому відосі, але валялись вони просто по всій підлозі. І, не знаю, втикать в підлогу, втикать кудись ще, на муху подивитися 10 разів, попить каву, трохи сходить, переключить серіал. Але зацініть манікюр, напишіть, чи вам сподобалося, чи подобається такий формат відосів.
На годиннику 10 вечора я собі доробила манікюр. Дуже щаслива, але лечу додому, бо <laughs> не їла нічого цілий день. І мої там теж не знаю, чи сплять, чи не сплять. Треба підміняти маму, мама з малою. Фух, настрій класний, гарний манік реально піднімає настрій. Робіть собі його частіше.